Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.
Вітаємо всіх, хто нас зараз дивиться і слухає. Проєкт «Рефлекторія». Мене звати Іван Подорук, і ми продовжуємо інформувати вас про нагальні події культурно-мистецького суспільного значення життя Вінницької територіальної громади. Кажуть, що під час військових дій, під час війни менше уваги має, має приділятися культурі. Ми категорично заперечуємо цю думку. Ми за те, щоб культурно-мистецьке життя тривало, а інакше заради чого ми боремось? Ми боремося за те, щоб втримати нашу культуру, нашу історію і, власне, наше життя. Кожен на своєму робочому місці, кожен день наближаємо перемогу. Зараз у ці дні у Вінниці триває конкурс духової музики «VinVenti». Це вагома, значна подія в культурно-мистецькому житті нашого міста, нашої області. І цей конкурс відбувається вже, вже в шосте. В якому форматі, з якою метою він проводиться, взагалі чи, чи доцільно, чи безпечно проводити такі заходи а, в військових умовах? Ми запросили до студії організаторів. Віктор Степанчук, голова громадської організації конкурсу «Простір майбутнього» і один з організаторів конкурсу «VinVenti». Доброго дня, пане Вікторе.
Доброго дня.
І Володимир Придолоба, меценат, депутат Вінницької обласної ради, за сприяння якого відбувається, власне, це дійство. Добрий день.
Доброго дня.
Почнемо, пане Вікторе, з вас. Буквально декілька слів. Це вже шостий конкурс, це вже шоста така серйозна подія в культурно-мистецькому житті, в музичному житті нашої області. З чого починали і, власне, як, яким чином вийшли на такий серйозний міжнародний рівень?
В статусі міжнародного шостий конкурс, а взагалі-то ми проводимо вже всьоме. Тобто перший рік ми були в статусі відкритого конкурсу, і вже з часом ми розширювали географію учасників, потім, відповідно до положення про міжнародні конкурси, до організації міжнародних конкурсів ми розширили склад журі. Обов'язково входять завжди до складу журі представники європейських країн, професура мистецьких закладів. От. Плюс конкурсні вимоги ми теж змінили, вже перевели в формат двохтуровий обов'язково. В цьому році, звичайно, з сумними подіями, які зараз є в Україні, ми обов'язковим в першому турі ввели твір українського композитора. Тобто, ну, прийшлося учасникам теж шукати репертуар відповідний, тому що з репертуаром сьогодні це всі знають, досить непросто так знайти твори українських композиторів. Вилучили з програми конкурсної твори російських композиторів. Ось. Ну, мета у нас одна й та ж – популяризація духової музики, виявлення талановитих дітей, І розширилася мета, що це все відбувається заради нашої перемоги.
Ми про це трошки детальніше поговоримо пізніше, а зараз, пане Володимире, хочу спитати вас, чому вирішили стати меценатом саме цього дійства? Я знаю, що в вашому активі є багато різних проєктів, але разом з тим, чому вирішили підтримати саме конкурс духової музики?
Ну, е, коли я дізнався про конкурс і мені запропонували підтримати його, е, в першу чергу зіграло то, що е, це е, всі, всі кошти підуть на Збройні Сили України. Тобто це благодійний е, буде конкурс, який буде підтримувати З С У. Но е, в свою чергу, я вам ще скажу, ми повинні е, розвивати дітей і зароджувати в них патріотизм. От якщо даже ми от розмовляли з паном Віктором, от він говорив, що дитина понімає, там, якщо ці кошти, що вона допомагає якимось чином, коли виступає, коли вона готовиться, коли вона це, вона свою якусь частку відчуває у свою участь, і вона вносить в перемогу нашу над, в цій війні.
Угу. Так, відчуваю свою участь в, в справі перемоги, так.
І їх потрібно.
Тобто не лише мистецьке, а й виховне значення, да, він несе.
Да, обов'язково, обов'язково, так, так воно долж, долж, должно бути. Ну, це на, на моє переконання.
Ну, це прекрасне переконання, і дякуємо за те, що підтримуєте такі проекти.
На моє переконання.
Окрім цього, хто є, Вікторе, організаторами цього конкурсу і хто виступає його партнерами?
Організатором конкурсу є громадська організація «Простір майбутнього» спільно з закладом Вінницька дитяча музична школа номер один, Департамент культури Вінницької міської ради і Вінницька міська рада. Конкурс відбувається за підтримки депутатки Вінницької обласної ради Світлани Василюк, Академії керівних, Національної академії керівних кадрів культури і мистецтв, Національної спілки композиторів, Асоціації виконавців гри на духових інструментів Всеукраїнської спілки. І основним нашим меценатом є Володимир Михайлович Придолоба.
Дякуємо за ініціативу таку класну, таку дійсно сучасну на підтримку талановитої молоді. А як ви, як митець, як музикант, як ви можете оцінити рівень сьогодні нашої молоді саме в сенсі виконання музичних творів? Наскільки цей рівень є професійним?
Ну, ви знаєте, от аналізуючи попередні роки, звичайно, що рік на рік не схожий. Є якісь свої там переваги, є свої недоліки. Ось, якщо говорити про рівень виконавців цього року, то я би не сказав би, що вони е, втратили цей рівень, чи він низької е, якості, ні. Я цього не сказав би. Е, ну, ми під, е, члени журі підходили, тому що вже відбулося обговорення, вже є результати е, оцінювання. Е, члени журі підходили об'єктивно, професійно до е, присудження премій. І я вважаю, що якщо навіть в одній категорії немає гран-прі, це не є тим показником, що конкурс якимось чином там втратив якість там, чи виконання, чи самі десь учасники не допрацювали. Можливо, просто вони не виконали певні вимоги щодо самого підбору репертуару, щодо, знову ж таки, потрібно було врахувати, конкурс проходить в два тури.
Угу.
Тут треба мати, проводиться в онлайні. Учаснику потрібно записати програму, і треба знати, який твір подати в перший тур і в другий тур. Це важливе значення має, тому що е, загальний, загальний бал оцінювання відбувався на, е, за результатами двох турів. Перший окремо е, е, оцінювали, і другий окремо.
Угу.
І тоді вже збивалися ці бали, і тоді виходили на середнє арифметичне е, число. Ось так. От тому е, стосовно професійності, я вважаю, що ті труднощі, які подолали виконавці, це дітки від дев'яти років і до двадцяти трьох років, тому що ми розширили в цьому році старшу категорію, сюди вийшли студенти консерваторій. От, я вважаю, що вони доклали дуже багато зусиль, тому що дуже складно підготувати саму програму, потім ще й записати. І причому записати якісно.
Якісно, да, оце дійсно це дуже важливо.
Так, тому що це техніка, інноваційність, але звук – це жива матерія, і він сприймається все ж таки, ну, так природньо і по-інакшому, як ми слухаємо, наприклад, запис.
Так.
Наскільки це потрібно майстерно, треба знати, да.
Це всі ці нюанси треба враховувати обов'язково, да.
Хоча цьому ніхто не навчає, ні тих студентів, ні тих дітей, ні тих викладачів. Але вони ці е, труднощі пройшли, і я вважаю, що, ну, от попередній рік був рік карантину, е, і деякі учасники брали і в минулому році участь, і в цьому році, е, в цьому році беруть участь, і вже кращий е, рівень вони демонструють, і вже знаходять вони технічні можливості, вже є досвід, так, тому в цьому є вже в плані якийсь прогрес.
Ну, вже досвід є, да, да. Дякую. Пане Володимире, також знаю, що ви активно працюєте з молоддю, активно підтримуєте молодіжні проекти, молодіжні ініціативи, і також все це спрямовується на підтримку Збройних сил України. Це сьогодні найактуальніша діяльність, особливо в депутатському корпусі нашої області. Е, які ще, от я знаю, що є спортивні проекти, і спортивні чемпіонати молодіжні ви підтримуєте, якраз там під час них проводяться збори коштів на З С У.
Є багато різних проєктів, які ми реалізували в, в двадцять другому році. Один з наймасовіших це був з Андрієм Голічинським. Ми зробили е, відкритий чемпіонат області з тріатлону. Е, було біля ста учасників з різних областей.
Угу.
Е, і це, ну, було дуже масова така затія, яка відбувалося в, е, в нашому населеному пункті, в Гніванській громаді. І ми змогли за один день зібрати більше ста тисяч гривень.
Ну, це такий актуальний вид спорту якраз саме для військових, та, на витривалість, так.
Це актуально, це спорт, це все, це дійсно люди підтримали. Це дуже, ну, От самий важкий, якщо я не помиляюся, це було сорок шість кілометрів велосипедом, двадцять шість кілометрів бігати, біг, і перед цим два чотириста проплисти.
Біг. Два з пол-, майже два з половиною кілометри. От ви оцінюєте молодих людей, які сьогодні надзвичайно патріотично налаштовані, мають такі настрої підтримки Збройних сил України. Взагалі молодь змінилася. На вашу думку, спілкуючись з ними, а наскільки щиро вони в своїх покликаннях, наскільки вони сьогодні дійсно можуть нас всіх переконати, що молодь розвивається заради майбутнього України незалежної?
Дивіться, коли я бачу, молодь хоче, і вона хоче, от ще там проекти були неодноразові, спортивні теж, там, ну, не, не, не такі грандіозні, як от пісенний конкурс чи чемпіонат, але коли в, видно, що молодь хоче допомогти, молодь хоче зробити, то ми всіма силами хочемо допомогти. І я дійсно бачу, що ну, змінилося в них.
Є ініціатива і готова підтримка від вас.
Ініціатива. От я, ми завжди підтримуємо ініціативних людей. От в них немає там елементарного там організа-, організувати щось. Там навіть кошти не потрібно. А просто включитися, щоб відкрили спортзал, там ще щось, щоб то, то там, да, так, комусь потрібно.
Щоб вони побачили, що це комусь потрібно, що вони не самотні в своїх намірах.
І вони готові самі організувати. На сімнадцять-шістнадцять років діти, вони готові. От я знаю, по, по Гніванській громаді було не одного конкурсу місного масштабу. Но все одно там вони знаходили, ну, збирали кошти для ЗСУ, і вони приходили: Володимир Михайлович, а куди їх? Давайте вам віддамо, давайте це. Я кажу, дивіться, ребята, не потрібно, ви купіть то, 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 і ми давайте ми віддамо от так. І, і кон- конкретно, і вони самі їздять, самі хочуть, самі це.
Конкретно, да, конкретно тому, хто потребує допомоги.
Тобто вони переживають, вони вболівають, так само, як кожен з нас, і з, з, з малого, з п'яти років там, до вісімнадцяти років діти, вони вболівають і хочуть, як вже я говорив, скорішої перемоги.
Дай Боже всім нам скоріше перемоги. Пане Віктор, а до вас хочу звернутися з таким запитанням. Наскільки ви вважаєте от такі мистецькі заходи, такі мистецькі конкурси, які ми вже, як сказали, мають міжнародний статус, наскільки вони просувають ідеї культурно-мистецького збагачення і ідею патріотичного, патріотичного поступу України в Європі, в світі? Вони ж звертають на нас увагу, ми ж залучаємо їхніх експертів, залучаємо колективи.
Однозначно, тим більше в цьому році це була, скоріш за все, не моя ініціатива цей конкурс продовжувати, а самих конкурс, конкурсантів. І якраз
Тобто ж, як, як сказав пан Володимир, ініціатива знизу, да?
Да.
знизу, так, саме так і відбулося, тому що е, по м, правилам за півроку до проведення міжнародного конкурсу має бути оголошено цей конкурс. Мають бути, відповідно, створено положення на двох мовах і розповсюджено в країни Європи і так далі. Але я дуже довго вагався в цьому році, тому що, як кажуть завжди, культура не на часі. А я дійсно думав, робити, не робити цей конкурс. Ось, але, от, як ви кажете, ініціатива пішла знизу. Оце вам і по, про патріотизм наших дітей. От, тому що почали звертатися самі конкурсанти, почали звертатися батьки, хто вже мене знає як організатора з інших міст, тому що наш конкурс дійсно на теренах духовенства по всій Україні, він має досить непоганий статус. Серед інших конкурсів, таких там як конкурс імені Біди, імені Старовецького в Тернополі проводять конкурс трубачів, ну, ми вже теж вийшли на досить серйозний статус. І е, коли отакі пропозиції пішли вже від дітей самих, від батьків, від викладачів, я тоді вже задумався, проводити чи ні. Знову ж таки, стосовно, як на це дивиться Європа, мені прийшлося вести перемовини з членами журі, які є європейцями, але вони є вихідцями з України.
Угу.
Я шукав саме таких членів журі, щоб ми об'єдналися Україні.
Щоб вони відчували, да, саме український, українських виконавців, українську музику.
Да, що... Так. Так, і от це стало дуже і для них приємно, те, що я звернув на них увагу, що вони такі є, що вони відчули себе дійсно тими українцями, які віддали частинку свого вільного часу, наприклад, які говорять там в себе в Франції, в Словаччині про те, що от є такий конкурс, що він відбувається за ініціативи самих учасників, хто є такі організатори, як долучається місцева влада до цього, тобто скільки людей об'єдналося біля цього конкурсу. Але особливістю конкурсу є не тільки виступ, а підтримка Збройних сил України. А Збройні сили України – це перемога не тільки України, а всього світу. Тому в цьому році цей конкурс, звичайно, має вже інший статус. І я думаю, що те, що ми не зупинилися, а продовжуємо цей конкурс, це дуже правильно все ж таки.
Це дуже правильно.
Ну, звичайно, прийшлося ризикувати, але, як то кажуть, цей ризик оправданий.
Ну, наскільки я знаю, у вас же ж відбувалися і офлайн-концерти, тобто збирали глядачів, і все це відбувалося в, в приміщенні, де обладнаному найпершим укриттям, найпростішим укриттям.
Е- відбувалися прослуховування в офлайні, в онлайні, перепрошую. У нас не було, концертів ще не було.
А концертів не було у вас таких, да?
Ми планували закриття, якби церемонію нагородження десятого грудня, але відбулися певні зміни, ми переносимо пізніше.
Угу.
Це для тих конкурсантів, які є конкурсанти нашого регіону і є переможцями. Ми все одно плануємо це зробити.
Угу. Обов'язково буде, да, зустріч?
Обов'язково, тільки ми визначаємося ще з приміщенням. От, е, ми визначаємося ще з конкурсантами самими, хто зможе приїхати, хто, хто не зможе приїхати, тому що навіть якщо вони Вінницького регіону, там дехто є за межами Вінниці або за межами України. Тому зараз ми проводимо таку, знаєте, розвідку, Буде гала-концерт.
Це такий своєрідний гала-концерт має бути.
Так, ми, ми маємо все одно показати цих діток, вони хочуть виступити наживо. На жаль, не всі зможуть приїхати конкурсанти, тому що були конкурсанти з Калуша, з Харкова, з Миколаєва.
Але артисту ж обов'язково треба бачити очі, відчувати реакцію публіки.
З... Так.
Це для нього дуже важливо, для артиста.
Тому буде в цьому році один концерт, як і церемонія нагородження, не буде майстер-класів традиційних і не буде концертів від членів журі. Оцього не буде. Ну і я, звичайно, вже членів журі теж не запрошую, тому що ви знаєте, які умови, є багато.
Зрозуміло. А яким механізмом користувалися ви, коли організовували саме збір коштів? Тобто це донати, це, можливо, якісь перекази. Яким чином саме здійснювався збір коштів на, на Збройні Сили України, на підтримку Збройних сил?
Збір коштів на що?
Це, це внески чи
В концерті це,
В цьому проєкті.
так?
це, в цьому проєкті це мої особисті кошти.
Да, так, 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 в цьому проєкті. Це ваші особисті кошти. Тобто ви особисто, да, ви підтримали.
Це мої всі, всі особисті кошти.
Ну, за це вам честь і хвала, пане Володимире.
Так, да.
Дійсно, дуже велика подяка за те, що ви взяли на себе такий е, серйозний крок, зробили для того, щоб підтримати проєкт і підтримати Збройні Сили.
Ну, правильно, е, пан Віктор говорив, от ми е, должні е, не дати, от, якщо, не дати забути про війну, не дати забути про З С У ні в Україні, ні в Європі, щоб про нас вспомнили. І це міжнародний конкурс, який от в Франції, в Словаччині е, є конкур, не конкурсанти, а журі. Правильно я
Так.
Так, так.
розумію?
А вони так само є провайдером нашої ідеї національної, так.
А вони провайдером ідеї, вони розказують, тобто це ми не до, ми, ми е, кожен должен понімати, кожен должен доносити, що, щоб не забули, що в нас зараз твориться на Україні.
Ну, Україна насправді є форпостом всієї Європи сьогодні від цієї навали.
У нас
І дійсно ми маємо кожен день, кожну хвилину нагадувати про те, що у нас відбувається, що ми потребуємо їхньої допомоги.
кожного дня, кожну хвилину.
Я перепрошую, хочу ще, хочу ще в, в, в цю тему якби підключитися, що м, благодійні внески конкурсантів є.
Прошу, пане Вікторе, да, будь ласка.
Ну,
Угу.
І ці всі благодійні внески, вони будуть спрямовані на підтримку Збройних сил України. Яким чином ми їх перерахуємо на благодійний фонд «Енергія відродження».
Угу.
Головою фонду є е, він,
Олег Вячеславович.
Так.
вінничанин, так, Олег В'ячеславович Легеза. Він є сам військовослужбовець, зараз на передовій. Цей фонд, я знаю, що він створений вінничанами. Е, люди з енергетичної сфери. Е, вони займаються постійно підтримкою Збройних сил України, збирають різні там речі, закуповують автомобілі.
Ми знаємо, ми говорили вже про цей фонд, були учасники його в наших ефірах.
Тому, да, так, тому, тому я прозвітую про ці кошти, ми їм передамо.
Це буде публічний звіт обов'язково, да, куди вони були спрямовані, да.
Про... Так, а як же? Обов'язково. Так, це кошти конкурсантів, вони на це погодилися, вони фактично подали таку ідею теж мені як організатору, і це великий внесок взагалі в в перемогу нашу.
Я вам дякую за розмову. Я дякую вам, пане Володимире, вкотре за таку, за підтримку такої класної ініціативи, сучасної і патріотичної обов'язково. І дай Боже вам всім сил, наснаги.
Дякую.
Пане Вікторе, вам за те, що ви все ж таки вирішили провести цей конкурс цьогоріч, незважаючи на військові умови. І все ж таки зичу, щоб відбувся яскравий гала-концерт, обов'язково, щоб всі діти і учасники конкурсу поспілкувалися і послухали гарне виконання української музики.
Дякую.
Я дякую вам за увагу. Нагадаю, що гостями нашої студії були Віктор Степанчук, керівник громадської організації «Простір майбутнього», організатор конкурсу духової музики «VinVenti», і Володимир Придолоба, депутат Вінницької обласної ради, меценат, який також підтримав цей конкурс. Тримаємося, тримаємо стрій, віримо в Збройні Сили України і обов'язково слухайте наше радіо. Не перемикайтесь.
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.